Якщо людина отримала повістку, чи обов'язково їй потрібно їхати у військкомат? Чи можна якось сховатися трошки?
Якось, якось сховатися можна, звичайно. Ну, але ми говоримо, перш за все, з позиції закону.
Так.
Тобто закон прописаний таким чином, якщо ви отримали повістку, це фактично оповіщення в Т Ц К, відповідного, так скажемо, працівника Т Ц К є обов'язок вас оповістити, якщо ви військовозобов'язаний, а у вас є обов'язок фактично з'явитися за цією повісткою. Ну, відповідно, подати документи, якщо у вас є підстави для відстрочки, ну або ж оновити військово-облікові дані. Хоча в нас, знову ж таки, це перетворилось в те, що людина, яка отримала повістку, вона вже фактично збирає речі і думає, що її завтра, в кращому випадку, а може і сьогодні відправлять на навчання військові.
Ну, це декілька повісток, наскільки я знаю, потрібно отримати, щоб так
Чесно кажучи, зараз воно наскільки розмито по закону, насправді так. Якщо ми говоримо про початок повномасштабного вторгнення, були певні хвилі мобілізації, там перша, друга, третя, і для того, щоб там виклик, відправити особу на навчання, тобто потрібна вже бойова, бойова повістка, так, так звана вона називається, коли особи безпосередньо після проходження В Л К направляють на проходження відповідних навчань. Однак зараз це все розмито, тому що, як то кажуть, за один захід можуть оновити дані, відправити на В Л К за годину якимось, знову ж таки, чином незрозумілим, ну, мабуть, зрозумілим, але не зовсім законним, як на мене, як для адвоката, проходять В Л К, і вже людина там на, на наступний день дзвонить родичам в кращому випадку і каже, що передайте мені е, якісь речі, бо я вже на навчанні.
пройти його.